Доброго часу доби, добродії пасічники. Обробив пасіку від кліща, обробив мурашиною кислотою. Це стандартна моя профілактична обробка. Кінець липня, початок серпня. Після неї буду робити відводки. Взятки тут слабі зараз, так що для відводки якраз нормально. Що ми маємо? 4 контрольки. Кліща дуже багато. Ну, не знаю, чи видно. В цій сім'ї, оце перша сім'я, в ній розплоду було печатного небагато, але й різновікового не було. Тобто розплід повиходив, матка зупинила червлення, бо було похолодання, були дощі, і в цій сім'ї так матка спрацювала. Зараз вона червить, зараз все в порядку. Кліща дуже багато, тут, напевно, штук 200, якщо не більше, може й 300, не знаю. Друга сім'я теж хороша робоча сім'я, кліща тут набагато менше. Ну, 50, напевно, є, я так прикидував. Йдемо далі. Тут одна сім'я була вихователька. Оця. Кліща теж небагато. Вона безрозплідна. Там розплоду не було, тобто я забирав сім'ю на бік, льотна бджола лишалась на місці, я туди робив прививку. Це друга сім'я, тут кліща вже більше. Тут десь теж штук 200, напевно, є. Це пройшла перша доба. От десь плюс-мінус годину, може дві, я вчора робив обробку. Глянемо, що всередині. Мало би вже випаруватися, я роблю отакі контейнери беру. Отакий контейнер беру. І шприцом туди даю 20 кубиків кислоти. 20 кубиків кислоти на таку корпусну сім'ю, ну на корпус з наставкою фактично. Це слабачок. Ну, практично ще кислота є. До завтра випарується. Завтра буду робити відводки. Давайте я ще одну сім'ю гляну. Трохи сильніше. Ну, гляну ту першу, то багато всипалося. Ну, був дощ тільки що, навіть злива могло замити сюди, але навряд чи. Ні, трохи є кислоти все-таки. Це все-таки кислота, це непогана сім'я була, вона принесла надставку меду. Печатно пішла в другу червити. Нюхати я не буду, нікому не рекомендую, бо Бо буде проблема тут зі слизовою. Ще не випарувалось. Не випарується, знаєш, завтра вилию просто і на цьому буде завершена обробка. Наступну обробку можеш зробити через 10 діб. Але я, напевно, буду робити пізніше, тому що роблю відводки і потім оброблю відводки. Відводкам буду давати по 10 кубіків, а сім'ям буду давати далі 20. Давав я і колись і по 50 кубіків, але логіки нема, ліпше два рази дати по 10 з інтервалом 10 діб. Ну, така ситуація. Кліща багато, дуже багато. Так що, ну, принаймні у мене. І це врахуйте, що я ще весною робив щавлевою кислотою 3 пролива. Тобто пасіка ніби стабілізована була весною, і тепер обробка. От. Бажаю всім сезону вдалого. Бажаю всім благ.